Із зони антитерористичної операції повернулися на ротацію більше трьохсот військовослужбовців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. З цієї нагоди представники обласної влади та вихованці Житомирського центру творчості дітей і молоді підготували концертну програму та представили виставку творчих робіт. Від патріотичних витворів мистецтва у деяких воїнів наверталися сльози в очах. Про те, що було ще кілька днів тому, згадувати не хочуть.
Поранення. Поранення, да, під час бою. Ну, тобто це саме таке враження, яке, ну, негатив викликає. Коли отримав поранення, було дуже великий період часу, мене не могли забрати з поля бою.
Самі яскраві моменти — це коли від наших діточок маленьких привозили нам листівочки, оберіги всякі, ну, таке, що зроблено їхніми руками.
Керівники гуртків кажуть, що школярі не забувають про своїх героїв, всіляко намагаються підтримати їх бойовий дух.
Наші вихованці робили сувеніри, купляли солодощі і ходили у військовий шпиталь. Робили такі вітальні листівки і відсилали їх у зону АТО. Також ми приймали участь у акції, <clears throat> в якій приймали участь всі навчальні заклади Житомира. Ми в'язали шарфи, теплі шарфи, дуже довгі, дуже важко було, тому що працювали і діти, і керівники. Але ми це зробили і теж відправили, щоб наші військові не замерзали.
На думку очільників області, святкова атмосфера допоможе військовослужбовцям поліпшити настрій, морально відпочити та відчути підтримку своїх земляків.
У нас зараз такий час, що одне з таких найважливіших – це є матеріальна підтримка. Але оця духовна, я б сказав би, не моральна, а духовна підтримка, оцей сигнал для них, що Житомирщина дійсно завжди думає, пам'ятає і переживає за них, оце є основне. Тобто такі заходи для того, щоб, ну, ви всі розумієте, вони пройшли через бойові дії, через лихоліття війни, вони бачили дійсно жахіття, тому їм потрібно якесь відновлення оцієї, знаєте, людяності і таких найкращих почуттів.
Ну, наскільки ми чуємо від командування, то вони будуть знаходитися порядка двадцяти п'яти днів і потім будуть знов готовити, готові виконувати ті завдання, які будуть поставлені.
Ми вдячні саме цим хлопцям і всім тим, хто сьогодні на сході нашої країни робить все для того, щоб зберегти мир навіть в нашому місті і зберегти цілісність нашої держави. Тому ми завжди поряд.
За сумлінне виконання службових обов'язків під час проведення антитерористичної операції на військових чекали ще грамоти та подяки від обласної і міської влади.